Час вони роблять так, вони починають людину ізольовувати від інформації. І з часом ця людина розуміє, що їй там нічого робити. Їй інформація не поступає, раз їй не поступає інформація, вона нічого не може робити. І, відповідно, є так, як є. Через те, значить, було прийнято рішення правління розробляти все-таки таку стратегію інформаційної політики, яка би, ну, надавала можливість цій компанії розвиватися успішно, жити успішно, успішно. А це тільки можливо тоді, <clears throat> коли ми про те, що ми робимо, говоримо, ідемо на зустріч споживачу, тому що, в принципі, споживач наш клієнт, ми для нього є створені. Якщо ми цього не будемо робити, то ми не зможемо отримувати ані прибутків, ні розвиватися. І, тобто, ну, не бути такою компанією, якою зараз Львівобленерго. Це фактично є лідер паливно-енергетичного комплексу, компанія, яка запровадила е, вперше в Україні там, ну, різні речі, які є, наприклад, інвестиційна програма. Я не буду вас заглиблювати в ті напрямки діяльності, але наша компанія в цьому питанні є першою серед компаній України не тільки енергетичного напрямку, але й інших підприємств. Можемо про це говорити. А є такі, що з'являються ззовні. Зовні це може бути від споживача якась проблема, це може бути від любої із е, групи громадськості. Навіть одна людина представляє собою групу громадськості. І на це треба реагувати. І в цьому е, питанні ми починали всю роботу робити. Ну, я так просто вам це кажу. Любу роботу, який би напрямок ми не робили, ми все починали з моніторингу, все починали з аналізу. І от вам, як майбутнім, ну, ви працюєте, чи ви зараз ще отримуєте освіту. І я стикаюся з цим по роботі, коли до нас звертаються журналісти, дають їм завдання, і ніхто з них не заходить почитати, що це за компанія, взагалі який підхід. Вся робота повинна базуватися на якійсь інформації, на аналітичній інформації, на співставленні якихось фактів. Тільки після того можна щось писати, робити і діяти. Може скромно хвалитися, але ми ввійшли в підручник Оксани Тодорової, якщо ви знаєте, це є президент Асоціації корпоративних медіа, один з кращих фахівців української піар-технології. От, е, наші е, корпоративні видання, наші різні заходи, які ми проводимо, не ввійшли в основу підручника. Так, з чого вам починати? Ну, дивіться, значить, вся наша, в першу чергу, для того, щоб ця компанія жила, нам треба було будувати певні інформаційні кампанії. Як я вже говорила, от, наприклад, є якась проблема, значить, ми її вивчаємо і, звичайно, враховуючи Ту позицію, яку займає компанія, від того і залежить, як ми е, будемо висвітлювати те чи інше питання. Але е, Львівобленерго в першу чергу завжди ми це наголошуємо, що ми працюємо в правовому полі, тому ми завжди наголошуємо, от якщо, ну, при всій нашій позитивності нашого товару, так, електроенергії, є купа негативних речей, які його супроводжують. Це відсутність цього електропостачання, чи це аварія, чи це людина не заплатила. Все це пов'язано з певними негативами. І тут при формуванні прес-релізу, так, який є фактично самий перший, який повинен піти в ефір, він короткий, лаконічний. Ми в першу чергу ніколи я там не, ми не пишемо, от ми виключили, тому що ми там так завжди посилаємося на ті нормативні документи, які є, для того, щоб людина прочитала, вона розуміла, що це є дійсно чинне законодавство, і це не будь-які там наші побажання в цьому питанні відключили, не відключили. Тобто, щоб вивести, ну не вивести, а викорінити у людей свідомість, нібито ми сидимо на якомусь е, такому речагу, хочу включив, хочу виключив. Тому що так до цього часу і було. Я коли починала працювати, наприклад, немає води, починають телефонувати до мене. Там нема води. Я кажу, вибачте, будь ласка, ми надаємо послуги з електропостачання. Але ж ви їх виключили? Так, ми їх виключили. Чому? Тому що вони не платять гроші. Тут починається розмова така, значить, кожен споживач укладає з нами угоду. І в цій угоді кожен бере на себе певні договірні зобов'язання. Ми надати ту квоту електроенергії, яку вони замовили, тому що так немає, що ти договір є, ти отримуєш, а скільки хочеш отримуєш. Є певна там квота тої електричної енергії, на яку той чи інший споживач дав замовлення, підписано, і є певні дати <clears throat> розрахунків, там звірки по актам, по всьому. Значить, тобто кожна сторона повинна виконувати свої зобов'язання. І тоді, значить, ми починаємо це говорити. Тоді людина це розуміє. Вже тепер журналісти до мене ніколи не телефонують з питаннями, чому нема води, чому не там друге, третє, четверте. Тобто, якщо вони і пишуть про е, цю ситуацію, яка склалася там у Львові чи на Львівщині, так, вони завжди просто говорять, каже, ми взяли коментар у той сторони і хочемо вас, тобто знати, співставити, як воно є. Що таке новобудова? Новобудова. Збудували будинок, так, ну кожен там заплатив гроші, чекає тих квадратних метрів, там горем, не горем, гроші взяв чи те, хоче вже жити окремо, так? І е, вони беруть, щоб заселити швидше, беруть заселя... е, мешканців, беруть такий акт готовності будинку до експлуатації, але це не, не зробивши інженерних комунікацій. Що таке інженерні комунікації? Це є водопостачання, газопостачання, електропостачання. Тобто на це немає прийому. Кожної з таких інженерних ем, мереж має бути прийнято відповідно тою компанією, яка має на це ліцензію і право. В даному випадку, наприклад, про електропостачання має бути комісія Від Львівобленерго, від Держ, ну не тільки наша, а ще йде, є такі інспекторські у нас, ну, які мають інспекційну таку інспекторську діяльність, це Держгірнагляд.
Архі, ну, архібудконтроль, що є там, да, да.
Так. Да, оце все. Значить, вони були з цього питання вилучені, і що по Варшаві? Ну, ми приходимо на роботу, на півтора чи більше, навіть дві години, ніхто з працівників не міг попасти на робоче місце, тому що е, власник цього будинку взяв, підбурив людей, запросив двадцять четвертий канал, Т Р К «Люкс», як завжди, тому що це ж їхня там вся оця. І почали вони, е, ну, це був, чесно кажучи, скандал, тому що дійшлося навіть до того, що наші юристки витвори забирали сумку головного юрисконсульта, в неї там документи, які на арбітражний суд, вона, ну, це помало, попало і в кадр, вона за цю сумку, там ця пані почала ще її душити і так далі. Так от, це питання теж було, ми його запросили голову О С Б Б, там пані Тетяна, ну, прізвище, потім власника, хто будував цей будинок. Ми прийшли, ну, з міста, як завжди, ніхто не з'являється, або якщо ми запрошуємо, на превеликий жаль, я, правда, тут не веду ніякої е, такої <clears throat> вибірної якоїсь програми, але скільки ми вже залучали представник до теми від міста, завжди з'являється або е, керівник департаменту там по якихось соціальних питаннях, або по культурних, замість того, щоб відповідати на ті питання, які дотикаються до цієї проблеми, починає розповідати про те, скільки вони чого зробили, як вони, так би мовити, наше місто облагородили і так далі. Ну і така от прес-конференція надала прекрасні результати, тому що на другий же день нас зібрав голова міста Андрій Іванович, от, який дуже вміло повів, і нам треба повчитися. Я би вам казала, за щастя побувати на такій одній нараді, яку він провадить. Я людина наскільки до всього відношуся так, мені так, ну, буду казати, не навішаєш дуже на вухи різні такі речі. Я була, чесно кажучи, як говорять російською мовою, очарована. Я зробила йому комплімент, тому що, ну, це був комплімент такий, знаєте, з-під дірочки, я сказала, каже, що Андрій Іванович, я лишній раз переконалася, що ви неперевершений піарщик. І все. Він, правда, дуже швидко перейшов на те, який у мене тут камінчик, і де що. Ну, але нічого, ми розійшлися. І я вийшла на площу ринок і дивлюся, де якийсь там ем, чоловік і дивиться на мене. Думаю, що я вийшла з отою з посмішкою такою. І з посмішкою. Якби він не побачив, що він дивиться, я б, напевно, з тою посмішкою пішла б ще до машини і поїхала на роботу. Так що Андрій Іванович, звичайно, чари має. І це є, до речі, дуже важливо. Кожен, хто працює. Я колись читала дуже багато таких от різних речей, ну, книжок чи літератури. Чому? Тому що от е, Собі аналізую, ну, звикла так, це вже характер. Я приходжу собі, ну, додому, там, дивлячись телевізор, так, ну, дивитися нема що особливо, там, новини, все, але я собі починаю аналізувати все те, що зроблено за день. І е, різні оті ситуації, коли я приходила до когось, як я спілкувалася, чи надала мені інформацію, яка реакція від них є, це які внутрішні комунікації є. І дуже важливо людині, яка займається от прес-служба, ну, ми не є прес-служба, ми фактично займаємося тими піар-технологіями, зв'язками з громадськістю. Я собі задавала питання, думаю, ну чому так є? Якийсь викликаєш негатив. А от садовий не викликає. І це є, розумієте, це неперевершена риса, і цьому треба вчитися, і цьому треба, це треба читати, як це робити, як це вчити, тому що ти можеш втулити людині, вибачте, пані Ірина, що я так говорю, все те, що ти хочеш, тому що всі вийшли, навіть голова О С Б Б, яка була так агресивно настроєна, коли він зайшов, це було в білі, біла зала, там круглий стіл, і почав зі всіма за ручку вітатися, це теж такий момент, да? То вона з того всього йому ніжно сказала: Ваня, ну ми там, звісно, пішов. Ну, принаймні, це поставило крапки над «і» всі, і це питання зрушило, і кожен зрозумів, де що є, хто винуватий, і чому це все йде є, і як воно є. Це йде, веде провідник, він веде, так? Ти йдеш до мети, до гори. Тому що вся робота по управлінню персоналу, вона теж має певну мету. Тому що успішна компанія, вона працівника не повинна бачити як ресурс. Працівник – це є абсолютно рівноправний партнер. Як тільки в управлінні компанії зрозуміють, що ти є рівноправний партнер, тому що від твоєї дії, від твого кроку, від того, як ти себе поведеш, в сукупності залежить, залежить успіх компанії. І ми тут такі, от, наприклад, там наш, є в нашому складі нашої компанії є спортивний клуб С К «Енергія», це є з міні-футболу. От ми їх посадили на горі. Правда, на фоні ще є вершини, є перспектива розвитку. А саме кльовіше було, це, ну ви знаєте, наш Шевченківський гай? О, так от Шевченківський гай. Цей е, звіт я формувала була е, ще, ну я не пам'ятаю, але це був літній період, так? Жара була така неможлива. Я підійшла до шефа, ну шеф уже так проникся з уваженням до цього всього, так, з повагою. Я кажу: Володимир Євгенович, нам треба е, зробити фотографію, так, от правління. Голова правління і шість членів, сім, тобто е, всіх сім чоловік. Я кажу, треба, щоб ви прийшли на Шевченківський гай, е, попросили в одної компанії е, спорядження альпіністське, так, і от це на Кайзервальді.
Вся наша команда стоїть, правда, як потім виявилося, що всі, бо вони ж як були, ну куртки я, ми їм одягнули, так? А штани то були в кого які? Прийшлось всі, тепер виявилося, що не всі в однакових штанах, <laughs> і в однакових кросовках. Єдиний заступник голови правління, отут є збоку стоїть, він виїзд залишився в мештах. Ну, знаєте, коли приходиться, коли людина робить такі от речі, це настільки, ну, складно, не можна ще охопити, і досвіду такого ще немає. Тобто, це я вам кажу до того, що в любому, чи це береться контакт, чи це береться річний звіт, чи це береться, наприклад, от календарі я вам покажу. Треба робити тему року по результатам діяльності. От яку ви тему року обираєте, і по цьому ви починаєте формувати свої оці всі рекламні видання. Ви не думаєте, що реклама, наприклад, мій чоловік, коли я сьогодні йшла, він каже, а що ти там будеш читати, що картинки свої показувати? Я кажу, да, я буду картинки показувати. Тому що він вважає, коли це подивиться, да, він вважає, що це собі якісь картинки, це забавка. Йому в голову не приходить, скільки затрат, отакий річний звіт, скільки там має бути е, аналітики, як це показати, як це зробити. От наш останній річний звіт скромненький вийшов, але тут він розбитий на три частини. Тобто йде наша місія цінності, ну, ви потім собі все переглянете, вся інформація про компанію, іде стратегія розвитку, так, от вона взята в такому. Я взяла чомусь, ну, щось мені так подивилася, я подумала, чому це не може бути у вигляді таких типу дитячих малюнків, чисто символічно показати нас. От стратегія розвитку, то ті е, кроки, по яким ми йдемо, так? Оце ми є підприємство дві тисячі дванадцятого року. Це звіт за дві тисячі дванадцятий, ну зараз ще йде. І вона, бачите, корабль, флотилія, Львівобленерго, за ним там ідуть, ну, в мене було бажання тут показати іншу компанію, з якою ми там <laughs> весь час конкуруємо, так?
Конкуруєте.
Але так от показала, значить. І е, третій етап, тобто я розбила цей, е, цього разу звіт на три частини. Тобто є стратегія розвитку підприємства дві тисячі дванадцятого року, і що воно зробило, з розбивкою теж по підрозділам, як іде. В першу чергу це є робота із споживачами, надання якісних послуг, покращення роботи з споживачами. Тепер формування цієї моделі, сучасної моделі комунікації, це наша робота, тому що це дуже важливо, і яким шляхом ми йдемо. Третє – це управління персоналом, хоч персонал дуже, я вам казала, що для того, щоб всі оці бізнес-процеси діяльності мали Ну, таку скрізну е, зверху вниз дію і, відповідно, знизу вверх дуже багато залежить від саме персоналу, який він є, і який, і цей персонал має бути пар... Ой. І от тут іде інформація. Мало того, що це от інформація по рокам, яка вона тут є, ми тут розписали її, але й до кожного йде. От перша книжка, то, що про Федорова, багато таких цікавих є. Ну, подивитися. Тобто календарі почали собою нести місію просвітницьку. І що ще було класно, що у нас, наприклад, багато хто з наших працівників дружини вчительки. Мені потім приходять, кажуть, ой, ви знаєте, Галина Степанівна, на ваш цей от календар моя, каже, дружина провела навчання в класі. Ми вивчали, наприклад, і, до речі, в цьому питанні ми випередили пана Андрія, ремісництво. Тому що Львів рахується столицею ремісництва. Як почало розвиватися ремісництво. І теж ми зробили до нього, ну я не взяла, не можу взяти всіх календарів, я і так це все набрала. <clears throat> Тобто, як воно розвивалося, так, і потім ми таки зробили диск. Ну, на календарі, на превеликий жаль, дуже така, ну, чітка, така мала інформація є. А ми хотіли, щоб більше, наприклад, про всі ремісництва, які були, то у нас такий був диск, і ще до кожного там виду ремісництва була музика. Ну, класно, теж там заняття провели. Тепер була в музеї історичному виставка гербів. І от <clears throat> герб в історії Львова. Герб в історії Львова він пережив чотири періоди. Через те було мені складно, думаю, як, ну, сторінок дванадцять, так? А як то зробити? Я зробила так, що, наприклад, кожна сторінка має е, цей, два місяці. Ну і теж тут про історію, звідки що, ну, в общем, такі історичні дані, і підбирали ми це, ну, як вам сказати, історія, виставка, яка була, це були різні предмети. Наприклад, десь там знайшли якусь там ложку, на який герб, який, ну, перша інформація про герб. Ну, як це показати? Значить, ми вирішили зробити, добре, що там такий Костя, він дизайнер, він такий зараз розмальовує церкви, і в нього, власне, такий стиль, і з ним було в цьому питанні легко працювати. І от ми подали, бачите, де з'явилися перші герби, от це перший період, дванадцяте-тринадцяте століття, перший герб про Львів. Потім такі от у нас є, бачите, воно дотично і ті, от де з'являлося воно в книжці, тобто всі ті предмети, на яких є е, герби. Ну, такі от там, значить. Ну, найбільше мені подобається це, е, тут ви почитаєте, може тут цікаві такі е, речі є, ну, інформація цікава. Оце мені дуже.
Це радянського періоду. Ми навіть взяли газета «Правда», там, де Володимир Ілліч, в общем, Ленін, все як має бути. Тобто, тобто відтворили період, е, саме цей герб, але той період, коли він був. Тобто, щоб це сприймалося, що як попало до Андрія Івановича. А це герб тепер сучасний, він має, це ж всі наші райони, це той от носить такий ланцюг Андрій Іванович, коли вмирає там на якісь урочисті справи. Так, чому тут дві сторінки? Ну, так буває. Це вже